Українців вона стала братовбивчою, оскільки західні землі входили до складу Австро-Угорщини, а територія Наддніпрянщини перебувала під контролем Російської імперії. У результаті жорстокої війни спалахнула революція на теренах Російської імперії. Ради Михайло Грушевський у січні 1918 року проголосив
Усіх громадян Української Народної Республіки закликаємо стати на оборону своєї держави, на оборону суверенітету, волі, свободи та незалежності. Усі права нашої селянської робітничої селянської республіки мають бути захищені. Ми вистоїмо в боротьбі проти ворогів.
Прошу тебе.
Може, ти вибираєш війну наді мною? Може, ти прирікаєш наші мрії, так?
Зрозумій, я не відрікаюсь від тебе, але я мушу йти. Заради нього, заради України, ми вистоїмо.
Вони наближаються, підходять.
Не здавайтеся, ми до кінця.
Ага!
Їх забагато. Ми вистоїмо. Слава Україні!
Пліч-о-пліч протистояли досвідченій армії більшовиків. Їхній героїзм засвідчив готовність української молоді віддати життя за свою батьківщину. Станція Круте перетворилася на місце, де звичайні юнаки стали на захист ідеї державності. Їхня кров,
Їхній подвиг надихав наступні покоління на боротьбу за незалежність. Україна пам'ятає своїх захисників і вшановує їхні. Ця подія увійшла в історію як Акт Злуки, проголошений 22 січня 1919 року.
Цей підпис є символом нашої волі до об'єднання. Ми, галичани, прийшли сюди як частина великого українського народу. І ми віримо, що ця єдність стане початком нашого світлого майбутнього.
Історія України справді велична і багатогранна. Наш народ пережив численні випробування від боротьби за незалежність до війн і голодоморів. Незважаючи на всі труднощі, українці зберегли свою культуру, мову та національну гідність. Кожна сторінка нашої історії свідчить про незламний дух і прагнення до свободи. Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятна подія. День пам'яті загибелі героїв Крут. Недавно ми відзначали День Соборності, коли Західноукраїнська Народна Республіка, Українська Народна Республіка нарешті об'єдналися в єдину державу. Цією сценкою ми хотіли показати, що наша історія велика, вона багатогранна, її треба досліджувати, її треба пам'ятати. Оскільки, якщо ми будемо знати історію, ми не будемо робити якісь помилки в майбутньому. І я хочу за всіх героїв, які борються сьогодні і які колись віддали своє життя за нашу державу, за нашу незалежність, за те, що ми сьогодні можемо робити вибір в демократичній державі. Я хочу, щоб ми всі виконали разом гімн України. Прошу піднятися.
Ви знаєте, дорогі діти, я хочу, щоб для України ви не вмирали. Я хочу, щоб для України ви вчилися, гарно вчилися, здобували знання і, власне, своїми знаннями і вмінням прославляли Україну на весь світ. Бо я переконана, якщо такі талановиті діти є в нас, то в нас є добре майбутнє. Головне пам'ятати історію і вкотре не звернути не в той бік.
Ні, а то ви завжди в класах проводите. Сьогодні до нас в гості прийшов Червоноградський ліцей.
Шановні громадяни Української Народної Республіки, ми маємо захищати терени нашої держави, відстоювати свою волю, суверенність та незалежність. Ми створимо разом велику Українську Робітничу Республіку.
Не йди, будь ласка, не залишай мене тут саму. Ти мій безпеку.
Короче, короче.
Невже немає більше нічого? Чому саме ти мусиш йти?
А що як всі так будуть казати? Хто тоді буде захищати нашу державу?
І що ж таки молодий? Подумай про себе, подумай про нас.
Передайте моїй коханій, що я любив її.
Заради нього, заради України, ми вистоїмо!
Вони наближаються, відступають.
Не здавайтеся! Смерті до кінця!
Їх забагато! Ми не вистоїмо! Слава Україні!
Та курсанти пліч-опліч протистояли досвідченій армії більшовиків. Їхня Крути перетворилася на місце, де звичайні юнаки стали на захист ідеї державності. Їхня кров окропила землю, що мала залишатися вільною. Ця битва не стала військовою перемогою, але вона показала світу, що Україна має незламний народ.
Загибель героїв Крут не була даремною. Їхній подвиг надихав наступні покоління на боротьбу за незалежність. Україна пам'ятає своїх захисників і вшановує їхню пам'ять. Крути стали символом єдності, мужності та любові до батьківщини. Це був урок для всієї нації. Незалежність потребує жертв, але боротьба за свободу завжди виправдана.
Та посіяні ненависть між собою. Але сьогодні ця несправедливість закінчилась.
Цей підпис є символом нашої волі до об'єднання. Ми, галичани, прийшли сюди.
Мову та національну гідність. Кожна сторінка нашої історії свідчить про незламний дух і прагнення до свободи. Слава Україні!
Сьогодні ми маємо дуже велику подію. Це День пам'яті героїв Крут.